Привіт! Сьогодні я хочу розповісти про тварин, які стали для нас найкращими друзями. Це домашні тварини. А у вас, діти, є домашні тварини? За ними треба дуже добре дбати, а як саме, ми сьогодні дізнаємось. По-перше, всі домашніх тварин треба правильно годувати, давати їм корм та чисту воду. Якщо у вас є собака, то треба не забувати його вигулювати. Треба взяти з собою поводок та адресник – це пластинка з ім'ям тварини та номером телефона господаря, на випадок якщо собака загубиться. Ще ви повинні знати, що треба прибирати за своїм улюбленцем, використовують спеціальні пакети. Обов'язково треба грати з песиком та вчити його різним командам, не забувати про гігієну для своїх тварин, їх треба мити і розчісувати. Якщо ви маєте вдома золоту рибку, то ви знаєте, що за нею так цікаво спостерігати. Їй треба давати спеціальний корм два рази на день, а також треба регулярно міняти воду в акваріумі, тому що рибка може захворіти, якщо вода буде брудною. А це маленький хвилястий папуга. Всі папуги дуже дружні і розумні. Вони мають гарну пам'ять. Деякі з них вміють повторювати різні звуки і навіть слова. Папуга має свій будиночок. Він живе в просторній клітці. Там у нього є дзеркальце, гойдалка та спеціальна поїлка. Щоранку папузі треба змінювати воду та давати корм. Давайте з вами пограємо в гру і з'ясуємо, що треба домашнім тваринкам. Що потрібно котику? Миска? Так. Намордник? Ні. Корм? Так. Лоточок? Ні. Можливо, шоколад? Ні. А можливо, котику потрібна чашка? Ні. А кихтіточка? Так. Можливо, треба м'ячик?
Так, а знадобиться морозиво кішці? Ні. Можливо, олівці? Ні, не треба. Розумнички. Молодці, діти, як ми гарно пограли. В кожного є свій домашній улюбленець, але треба добре подумати перед тим, як завести домашню тварину. Ми маємо відповідати за нього. Отже, давайте дбати про своїх домашніх улюбленців і станемо для них найкращими друзями.